Так, сьогодні знову знайде. Сьогодні я замість Сергія знімаю вам чергове відео чергового порятуночку. Так, у нас є дві кіці, які знайшли в смітнику люди, які не пройшли повз. Оце, бачите, такі трьохколірні кошенятка, ми їх привезли. І ви дивіться, як наша мама Майя одразу до них прийшла і давай обнюхувати, облизувати, приймати, як ніби це її <laughs> дітки, навіть по кольору схожі. Але суть не тому, суть в тому, що вже кожен день стає як день сурка, і ми бачимо, ну, навіть вже не знаю, вже мізок не сприймає інформацію, ай-яй-яй, ой-ой-ой, дзвонять, їдемо, не дзвонять, бачимо, шукаємо, дзвонимо самі, кажемо, давайте, бо біда, тому що в нас люди не люблять реагувати швидко на годуючу кицю, де шукали дійсно люди для них, але на щастя ми побачили цей пост і відреагували. Ну, що по цих знайдах? У них вони, бачите, вже ходять, шанси на порятунок в тому плані, що вони виживуть набагато більше, ніж добовок, бо таких, на жаль, викинули вже ну, більшеньких. Але дивіться, з глазками, глазки у них заліпші. Заліпші це гній, який треба протирати, лікувати і робити щось.
Юля, скажи на відео, об'ясни людям, що не можна коров'яче молоко.
До речі, люди, які знайшли цих кошенят, вони не знають, ну, як і багатьох, хто знаходить, теж не знає, що робити, як звертатися, що давати і т.п. і т.д. Так як вони самі ще не їдять їжу, їм порекомендували коров'яче молоко перекип'ятити і давати. На жаль, це є отрута для таких кошенят маленьких. Тому, ну, з нашого досвіду і з нашої практики ми всім наголошуємо не робити цього. Суміш дитяча і
Або магазини безлактозне.
магазини безлактозне. Тоді є більше шансів, а так вгроблюєте ви животики і набагато менше шансів далі жити.
Куди йде?
Ну і за того, що вчора це було знайдено, і тільки раз Гной, бачите, тече гной, одразу вже протирають їм оченята, і гной летить, просто прискає.
Подиви.
Ну, тому ось така наша, як кажуть, рекомендація: суміш або безлактозне молоко. Ну що ж, ви бачите, да, що робиться
Диви, що робиться в очах.
в очах. Да. Дуже просимо, коли люди пост пишуть, допис у соцмережах, просять про порятунок годуючу кицю, відгукуйтеся, не пишіть дурні коментарі в плані, чого ви викинули, не думаючи. Ну, бо я начиталася, мене просто зараз рве від того всього. От, але це вже друга тема, як то кажуть. Реагуйте, думайте і шукайте порятунок. Ми тут місцеві, сарненські, хто в групі в курсі. Ну, тобто, ну, дурню не розповсюджуйте в коментарях, а дійсно думайте, як врятувати, що зробити. В нас мами не всесильні, як кажуть, дуже велике навантаження. Дивіться, скільки тих діток, скільки тих малеч, це просто в нас не стільки тих мам, не стільки сісьок, як оце кожен день по скільки штук ви викидаєте, і ми мусимо оце все давати
Давай, сладенький, давай, і твій глазик будемо рятувати. І твій глазичок, давай.
на мам наших. Тому ось така ситуація.
Маленький.
Ну що ж, як кажуть, все добре.
Будемо надіятись на краще.
Надіятися, що на краще. Будемо боротися за глазки, за очки, будемо їх протирати, лікувати. Надіятися, що мами у нас все справляться. От бачите, лягла мама Майя, зразу біжать всі, і це по 10 на одну, буває, кричать реально наші мамаші. Я не знаю, мені просто шкода. Але є вже, що їдять самі, але просто хочуть ще молочка. От Шанелька вийшла подивитися, хто там плаче, теж їй болить.
А Шанелька то всіх хоче.
Шанель взагалі всіх би нагодували, було би 20 сісьок, всіх би годувала. Да, Шанелька?
Ти куди йдеш, малишка?
Ну, так
Давай очко ще протру. Давай, моя радость.
що дякуємо, що ви нас дивитесь, підтримуєте.
Моя маленька радость. Ну, вже хоч гной не йде. До маленька моя, моя хороша.
Ну, от на такій хорошій <laughs> ноті ми закінчуємо наш випуск.
Ай, ти моє сонечко.
Все, дякуємо, дякуємо за все вам.
Куди запуталась?
<laughs>